Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося працювати з текстом у векторному графічному редакторі Inkscape. Спочатку ми виконаємо напис, а потім кожну букву виріжемо із певного зображення. Я пропоную вам в якості напису використати своє ім'я або прізвище, те, що буде коротшим. А я напишу напис Б Ф К С Д. Так? Для цього давайте змінимо орієнтацію аркушу нашого. Це можна зробити файл, параметри документу та вибрати ось тут орієнтація горизонтальна. Ще подивіться, тут є деякі інші налаштування, але нам досить тільки орієнтацію змінити. Закриваємо аркуш. Далі, для того, щоб написати текст, у нас є спеціальний інструмент, ось він, це називається інструмент текст. Я його обираю і можу я задавати, писати на аркуші двома способами. Якщо я просто натисну на полі, то я можу зразу писати, так? Б Ф К С Д напишу. А далі інший спосіб – це коли я задаю спочатку прямокутник і в ньому пишу, то мій напис буде обмежений розмірами цього прямокутника. Далі його можу збільшувати, зменшувати і так далі. А давайте ось подивимось на цю панель. Як ви бачите, тут можна змінювати а, тип шрифту. А, нас зараз цікавить, щоб наш шрифт був максимально великим е, і жирненьким. Жирний – це болд. І великим, ну тут максимально сто сорок чотири вказано, ну можна там попробувати змінити там сто шістдесят і так далі. А, або можна ще також натиснути на інструмент виділення і а, його отак от збільшити. Далі колір шрифту нам тут не важливий, але його також можна змінювати за допомогою ось панелі, панелі кольорів. Далі нам потрібно векторизувати цей шрифт, тобто замість шрифту зробити обводку йому, вектор. Це робиться за допомогою, я виділяю мою область, контур та об'єкт у контур. Далі мені потрібно букви зробити поокремо, кожну поокремо. За це відповідає ем, розгрупувати меню об'єкт, розблокувати, роз, розгрупувати взагалі мені треба. Розгрупувати. І в мене нічого не відбулося. В попередній версії ця опція працювала, зараз не працює. Але ж нам потрібно виконати завдання. Що ж ми будемо робити? Ну, я пропоную як варіант взяти і написати букви поокремо. Ну, раз вже така ситуація, опція не працює. Якщо ви можете вийти з ситуації іншим чином, то, будь ласка. Я зараз от наступним чином зроблю, напишу просто букви поокремо.
Ага. Бачите, тут треба ще слідкувати, щоб вони окремо писалися, а не в тому ж самому П Ф К, не в тому, не в тому самому полі. С та Д. Я їх спеціально в різних, в різних напрямах написала. А тепер, що мені потрібно зробити? Мені треба вирізати їх. І для цього мені треба імпортувати зображення. Зображення я вам надала, прикріплю їх в, в завданні. Можете і використати свої. Отже, мені потрібно імпортувати файли із зображеннями. Для цього я натискаю меню «Файл», «Імпортувати». І на робочому столі у мене є папочка зображення до постеру. Я їх в мене а, раз, два, п'ять цифр, п'ять букв. І я от імпортую п'ять зображень. Я, ага, всі вони не вибираються зразу відразу, ну, хай будуть по одному. Е, і я відразу зроблю ось таким чином, тобто зменшу. І от імпортування треба зробити для кожної цифри букви, господі. Шкода, що не можна вибрати їх. Зараз спробую ще раз. Ну, у мене не виходить виділити декілька зображень, ну вже так. Оце взагалі велике зображення. Так, імпортуємо всі зображення для кожної букви. І букви у мене, я просто написала, але мені їх потрібно знову виконати таку опцію, як контур, об'єкт у контур, щоб в мене букви сприймалися не як шрифт певний, а як саме контур. І я розміщаю, мені потрібно поверх, поверх написі, поверх зображень розмістити мої букви. Тому я шари, як ви бачите, шар із буквами перетягую наверх, щоб в мене ось приблизно, дивіться, що я буду робити. Ось таким чином буду. Отже, я розмістила мої зображення за буквами. І що мені треба зробити? Виділити і зображення, і букву, і е, об'єкт відсікання, встановити обрізання. І в мене вийшла, як ви бачите, буква зображення у формі букви. І так я повторюю для кожної букви. Відсікання, встановити обрізання.
Для того, щоб ці букви були однаково виставлені, так, можна це робити вручну, але можна це зробити швидше, виділити їх, перейти в меню «Об'єкт», вирівняти та розподілити, і нам потрібно вирівняти їх по горизонтальній осі. А, і ще потрібно відстань однакову зробити між ними, це ось рівномірні прогалини горизонтально зробити. Але буква Д у мене нестандартна, це може бути питання до букви І, Й, J, а, тому я трошки її вручну підправлю. І так у мене вони рівненько стоять. Далі давайте навчимося робити градієнт. Давайте зробимо для цього прямокутник. Я хочу так, таку плашку зробити, зроблю прямокутник. І для того, щоб залити його градієнтом, можна скористатися інструментом меню градієнт. Градієнт у нас може бути, градієнт у нас може бути, ось подивіться, суцільний колір, лінійний градієнт, це коли від одної сторони в іншу затухає, так? Радіальний градієнт, сітковий градієнт, і ще може бути заповнення візерунком та за зразком. Нас цікавить, давайте лінійний градієнт зробимо, і ось ви бачите, у мене градієнт вийшов кольоровий від суцільного кольору до білого. Як я можу змінити колір цього градієнту? Ось у мене для того, щоб працювати з градієнтом, є верхнє меню. Я вибираю, наприклад, крапку градієнта, контрольну точку, і є такий інструмент, як піпетка, взяти кольори з зображенням. Що вона робить? Це зображення точно дублює колір. Я хочу зробити колір, щоб був градієнт із зображення. Тобто вручну підбирати цей колір досить проблематично буде, а піпетка вона точно дублює цей колір. Ось дивіться, я продублювала, і в мене ось тут вийшов колір із цього зображення. Далі, таким самим чином я вибираю точку кінцеву, вибираю піпетку і можу вибрати ще колір звідси. Так? Для того, щоб зробити ще пару переходів, я вибираю інструмент «Вставити нову опорну точку». І ось біля кожної букви я зроблю нову опорну точку. І виберу градієнт уже з, за допомогою піпетки з, із зображення. І таким чином я повторю це саме для інших букв. Колір можна вибирати випадковим чином, який вам подобається, із, ну, із зображення я маю на увазі, з піпеткою. Тут я зроблю яскраво жовте. А, ну і от в даному випадку, ви бачите, у мене вийшов напис із букв, вирізаних із зображеннями, а також ми навчилися працювати із градієнтом. Дякую за увагу.